Готовність дитини до школи – наша спільна турбота. Поради батькам майбутніх першокласників. Початок навчання дитини у першому класі – це дуже відповідальний і досить складний період у житті дитини. Основною діяльністю дитини стане навчання, яке потребує певних зусиль, знань, вмінь та навичок. Безумовно, легше пристосовуватися до змін у житті, які пов'язані з початком навчання у школі, і успішніше себе реалізувати зможе та дитина, яка готова до шкільного навчання. Поняття готовності дитини до школи комплексне, багатогранне, яке охоплює всі сфери життя та діяльності майбутнього першокласника. Психологічна готовність до навчання у школі включає такі компоненти: фізіологічна готовність, інтелектуальна готовність, емоційно-вольова, соціальна готовність та мотиваційна готовність. Фізіологічна готовність означає достатній рівень дозрівання організму дитини, стан її здоров'я. Зрозуміло, що здорові діти краще пристосуються до змін, пов'язаним з навчанням у школі. Інтелектуальна готовність пов'язана із відповідним рівнем розвитку пізнавальної сфери дитини, тобто тих процесів, завдяки яким дитина пізнає навколишній світ, мислення, пам'ять, сприймання, уява. Мислення є найважливішою функцією мозку людини. Будь-який вид діяльності не може обійтися без мислення, а особливо навчання. Дитина має володіти певним запасом знань про навколишній світ, про себе, про природу, про інших людей. Дитина має вміти аналізувати, порівнювати, узагальнювати, встановлювати зв'язки. Увага є ще одною складовою інтелектуальної готовності. Навчальні завдання, на відміну від ігрових, вимагають більшого зосередження. Для цього бажано тренувати здатність дитини бути уважною.
Безумовно, легше буде навчатися тій дитині, у якої гарно розвинута пам'ять. Дуже бажаним для успішного навчання є вміння дитини відповідати на запитання, уміти висловлювати свої думки. Достатній розвиток м'язів руки, вміння виконувати пальчиками дрібні дії буде запорукою того, що дитина легко навчиться писати. Якщо ви хочете, щоб ваш малюк добре навчався і з радістю відвідував школу, допоможіть йому. Читайте книжки, казки, вірші, оповідання. Попросіть, щоб дитина переказала прочитане. Емоційно-вольова готовність включає достатній розвиток волі, вміння керувати своїми емоціями, вміння ставити мету та докладати зусиль для реалізації мети, долати перешкоди. Соціальна готовність містить у собі сформованість у дитини якостей, завдяки яким вона може спілкуватися з іншими дітьми, з вчителькою. Це і бажання спілкуватися, і вміння встановлювати взаємовідносини з однолітками та дорослими. Мотиваційна готовність сформована, якщо у дитини є бажання ходити до школи, є прагнення здобувати знання, дізнаватись нове, цікаве, виконувати нову соціальну роль, роль школяра. Налаштовуйте дитину на школу позитивно. Шановні батьки, бажаємо вам, щоб початок навчання дитини в школі став приємною подією в житті всієї родини.